Ні тиску на медіа. Кіровоградські журналісти та громадські активісти засуджують дії нардепів від «Свободи», які два дні тому, застосовуючи фізичну силу, змусили написати заяву про звільнення генерального директора Першого національного Олександра Пантелеймонова. Щоб виразити свій протест, медійники вийшли на головну площу міста. Вони вважають, депутати, ініціатори конфлікту мають понести відповідальність за зроблене. Висловити свою думку щодо ситуації журналісти попросили і керівника області Олександра Петіка, який є членом партії «Свобода». Посадовець запевнив, він прикро вражений інцидентом і як очільник гарантує, на Кіровоградщині всі конфлікти вирішуватимуться виключно в правовому полі.
Я вважаю, що ці три депутати, свободівці, сьогодні дали ну такий компромат у руки росіян, у руки всіх тих, хто дискредитував Майдан, Революцію Гідності. І дійсно дуже часто звучить, що не треба ворогів, коли є такі друзі.
Області забезпечується право, права громадян. Ми докладаємо зусилля для того, щоб зберегти е, додержання закону, так само, як і культури політичної, управлінської і взагалі культури праворозуміння.